Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже прикольне. Да-да, друзі, не удивляйтесь, сьогодні у нас буде відео таке, як вам сказати. Сьогодні у нас відео буде про тнт, да, друзі. І що можу сказати, сьогодні таке відео буде, що мощніше бабахне, друзі. Бабахне. Що сильніше бабахне? 27 штук жовтих ТНТ или одне тнт ядерне? Як ви думаєте? Да, друзі, ми зараз все будемо дивитися, що мощніше бабахне. Що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Да, друзі, наша ціль 600 підписчиків. Я знаю, ми все зможемо зробити, да, друзі, і ж да, нажимайте кнопку підписатися. А ми почнемо відео так, друзі, хорошо. Що ми почнемо все робити? Беремо отакий жовтий тнт і почнемо ставити просто отак, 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 от, о боже, отак, отак. Тоді отак, отак, отак. І отак ставимо, друзі, без проблем. Отак, все, що ми зробили, тоді ми берем, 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 берем. І отак. І да, друзі, пишіть коментарі, як воно зараз бабахне, дуже сильно или слабо, да, друзі. Даю вам 5 секунд, та ви могли написати в коментарі. Раз, два, три, чотири і 5, друзі. Я думаю, в мене комп'ютер не злетить в космос. Що я не хотів, по правді, так. І починаємо. Так, що зараз буде, друзі? Головне, Майнкрафт в мене почав не тупить. Ну, непогано, друзі, непогано. Норм, норм, норм. Ну, давайте ми тоді почнемо з мощнішого, друзі. Ядерна бомба. Ну, тнт можна назвати це. Так, і беремо ядерне ТНТ, друзі. Давайте, де ми його можемо поставити? Можемо поставити. Давайте ми отут його, кстати, поставимо. Отут, зараз я вам покажу. Давай, давай, давай. Хопа. І поставимо тут ядерне ТНТ, друзі. Да, пишіть коментарі, як бабахне ТНТ, ядерне ТНТ сильніше. От 27 штук жовтих ТНТ, друзі. Хух, почнемо. Раз, два, три, 4 і 5. Так, друзі, тікаємо, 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 тікаємо. І що зараз буде, я теж не знаю. Бабахне, я думаю, дуже жорстко. Тун-тун-тун-тун. Не поняв трохи. Ой-ой-ой. Ну, отак подивитись. Ого, офігеть просто. Офігеть, друзі. Ну, як ви побачили, ядерне ТНТ набагато раз мощніше от 27 жовтих ТНТ, друзі. Да, друзі, ось те, що у нас вийшло, друзі, і що можу сказати. Пишіть коментарі, що можна таке саме зняти. І да, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Да, наша ціль 600 підписчиків, я знаю, ми все зможемо зробити, друзі. І що можу сказати? Ставте лайки. І всім удачі, і всім пока-пока, друзі. І слава Україні, всім пока-пока. Ну, тут пік-пік теж нема, жаль, друзі. І всім пока-пока.